Безнадійно! Ми всі помремо! Ходімо, поки ще можемо вижити.
Боягузе, ти маєш шолом. Не будь як той пес, не бійся, ми зараз переможемо їх.
Ти бачив, які мають катапульти? Нам не врятуватись. Можемо ще здатись, можливо, залишать нас живими. Я йду, а ти можеш тут померти, якщо такий герой.
І ти, ти мене не лишай, давай ми будемо проти них боротися, щоб ми перемогли.
А допомога прийде?
Ні, ми самі.
Ігнатій, наш командир, з тобою підемо хоч на смерть. Дай знак.
Вперед! Вперед за Памплону, за Іспанію! Ми перемагаємо, ми перемагаємо, давайте на них всі, швиденько!
Всі на землю!
Що? Що сталося? Що сталося?
Командир Ігнатій, ти мене чуєш?
Він мертвий?
Ще ні, але подивись на його ноги. Одна цілком розтрощена, а інша не в кращому стані.
Він мертвий, ми йому вже нічим не допоможемо.
Всі згинемо, якщо не здамося. Для чого? Для чого ще боротись? Тепер навіть командира не маємо.
Немає виходу, потрібно здатися. Тома, Тома, йой-йой, все.